Друзі, привіт! Мене звати Михайло, я менеджер компанії American Wheels. Сьогодні приготували для вас огляд одного з найпопулярніших електрокросоверів на ринку Honda E N S один. Це друге покоління легендарної Honda M N V. Авто має новий футуристичний дизайн та спортивний силует, а колір Moon White Light з перламутровим відливом та вставки з чорного рояльного лаку підкреслюють преміальність даного автомобіля. У базовій комплектації ми маємо стильну ледовську оптику та підсвічування логотипів. В даній комплектації чорні литі диски сімнадцятого радіусу та кліренс дев'ятнадцять сантиметрів. Задня частина даного автомобіля оснащена стильною монофарою. Також у нас встановлені парктроніки та камера заднього виду. Багажник у даному автомобілі не найбільший в класі, але якщо скласти задній ряд сидінь, місця тут буде вдосталь. У нас присутні два порти зарядки, один звичайний, другий для швидкої зарядки. У даному автомобілі встановлений двигун потужністю сто вісімдесят чотири кінських сили та крутящим моментом триста десять ньютон-метрів та батарея шістдесят чотири кіловати, яка дозволяє даному автомобілю проїхати чотириста двадцять кілометрів. У даному автомобілі попрацювали над комфортом задніх пасажирів. Як ви бачите, тут значно більше місця, ніж в попередній моделі. Також присутнє кріплення Isofix для дитячих крісел. Коли сідаєш за кермо даного автомобіля, відчуваєш себе наче в майбутньому. Маємо дуже якісний п'ятнадцятидюймовий дисплей, який поділяється на три частини: верхня для мультимедії, середня для налаштувань і нижня для клімат-контролю. Дуже зручна посадка, регулювання руля по вильоту та по висоті. У, у нас дуже зручна цифрова панель спідометра з бортовим комп'ютером. Класичний для Honda селектор переключення передач. У нас є три режими їзди: Еко, Нормал та Спорт. В спорті даний автомобіль може розігнатися до ста кілометрів за сім секунд. Також у даному автомобілі стоїть звукова система Sony, яка гарно передає всю повноту звуку. Дуже цікаве рішення для дефлекторів обдуву. Також у нас є два порти Type-C та автомобільна розетка. Завдяки якісним та м'яким матеріалам керувати даним автомобілем дуже комфортно. Це авто для поціновувачів якості та комфорту, для тих, кому не потрібен низький седан або громісткий кросовер. Це один з небагатьох автомобілів, яким можна поїхати на далекі дистанції. Це авто для тих, хто йде в ногу з часом. Якщо вас зацікавив даний автомобіль, звертайтеся в компанію American Wheels.